Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Сьогодні будемо ремонтувати <clears throat> сварочну горілку MIG від напівавтомата. Така горілочка. <clears throat> В свій час вона була куплена на просторах інтернету. Коштувала вона щось там немало, не багато, трошки коштувала. Значить, чим вона сподобалась мені? Тим, що у неї рукав досить таки довгий, і рукав такий він, знаєте, жорсткий. Це не темп, не іскра, що воно як кишка таке м'яке, не пойми яке. Ну і плюс євро байонет, євророзйом. Вже, правда, резинки потрухли, ну то таке, то ми зробимо, замінимо, не проблемка. <clears throat> Значить, допоміг нам в ремонті Бібіс Чуйсус. До речі, якщо дивишся, тобі привіт, да, дійшли руки. Вона працювала справно до одного прекрасного моменту, поки не приключилось вот это. Тобто ця частина залишилась отут в гусакові. Ця частина, куди накручується, зараз покажу, що накручується. Куди накручується оцей муштук, да, воно відломилося і прийшло в негодність. В чому плюс цієї горілки? Я зараз спробую вам показати. Тут використовуються отакі ось наконечники токосйомні, бачите, яка довжина. Тут добрих ну, 38 мм. В порівнянні із сучасними, ті, що йдуть, да, там воно тільки-тільки отак, буквально там 20 мм та й все. І тіла тут, дай Бог, є де розгулятися. Оце все діло збиралося отак. Ну і зрозуміло, через що такий довгий муштук був. Працювала вона, в принципі, класно, без нарікань. Ну, є один мінус у цього всього. Якщо оці наконечники ще в Україні придбати можна, то муштуки, на жаль, ні. А вигорають вони, щоб ви розуміли, да? Ну, налипає, вигорає, дай Бог. Вигорає капітально, отак от.
І тоді виходить музика. Музика грає, тільки дуй. Ну і нічого кращого ми не придумали, як полазити в інтернеті, подивитися запчастини. Поштучно навіть на AliExpress нема таких штук. Продається або дві, або три, плюс комплект у цієї штуки. В общем, воно того не стоїть. Дешевше вийде купити новий рукав. Але, як то кажуть, ми не шукаємо дуже легких шляхів. Тим паче руки у нас вроді би прямі. Хоч і маленькі бібізяни, але прямі руки. Ну, я думаю, з цим ми щось придумаємо. В общем, думали, гадали, задавали самі собі питання, і що ми вибрали. Значить, на даний момент на ринкові є отака штука в продажу. І є отака штука в продажу. Це два типу таких переходних сопіл на сучасні рукава, да, MIG сварки. Тут різьба, зрозуміло, під різьбовий мундштук. Тут не різьба, тут просто надівається. Тут є таке пружинка, все це. Це під стандартні наконечники з різьбою, такі, там М5 чи М6, ті, що не дуже довгі. Ну, це самі найпоширеніші. Але, бачите, в них є різниця. Тут різьба вісімка наружня. Вісімка, ну зараз я вам точно скажу. Да, вісімка наружня. Тут різьба вісімка внутрішня. По довжині вони також трошки відрізняються. Не набагато, але є. Ну, то таке. То таке. І по шагу я поки не готов сказати, чи воно одне в одне вкручується, чи ні. Щось не зовсім воно хоче лізти сюди. Таке трошки вона тут пердаляна. Ну, то не суть. Міряємо, що у нас тут. 7 в діаметрі. Ну, я думаю, буде вісімка крок 1. І тут таке як. Тут у цій частині, що вкручується в гусак, різьба, ну, 10 мм. Ну, зараз візьмемо різьбомір і заміряємо. Ну, одиниця ось є. Да, 10 крок 1. Чітко вообще, як то кажуть, без проблем. Чому не виточити повністю таку штуку новеньку? Та по одній простій причині, бо немає в мене ні лерки, ні мечика дюймового розміру. Тут дюймова різьба. Вона тут така дуже специфічна, по-моєму, 14 ниток. Тут 10, 10,5. В общем, 14 ниток я вже прикладав. <clears throat> Нема чим, мій станочок маленький таке не ріже. Ну, не знаю, може, в майбутньому колись щось зробимо.
В общем, думали, думали, гадали, і що я придумав? В общем, будемо використовувати, мабуть, оцю ось частину із такого прутка десятка, да, граньонка. Точимо переходну таку піпку. З однієї сторони буде різьба М8, з іншої сторони буде різьба М10. Посередині буде під ключик, да, небагато, щоб не дуже подовжувати цю всю трибуху. Тобто, щоб воно у нас не терчало отак, а ну, зробимо по мінімуму, там, щоб під товщину ключика можна було все це діло закрутити. Та й по всьому, я думаю, на цьому ми покінчимо. Насчет матеріала я не знаю. Я його не чухав, я вибачаюсь. Угу. Ну, саме, що цікаве, блін, воно біле. Я не знаю, видно вам буде чи ні. Ну, давайте отак приблизю. Бачите, біле, таке як воно алюмінієве. Ну, та нічого страшного, я думаю, що воно походить. На магніт не береться, значить, воно не сталеве, це вже є добре. Ця штука либо латунь, либо бронза. Можна, в принципі, і оце зробити сюдом. Але тут тоді вже треба брати граньонку не десятку, бо тіла буде нігт, а 13-14 мм граньонку. Є, в принципі, і така граньонка в мене в наявності. Подивимось. Ну, я думаю, що будемо робити під оце, бо муштуки у мене якраз є під отаку ось посадку. Ну та що, зараз приблизно накидаю, яке воно повинно мати вигляд, і, мабуть, розпочнемо. Погнали. Так, парафія. В общем, зробив наскальну рукопись. Почав міряти, прикидати. Тут ось М8 крок 1. Тут М8 крок 1. Не вкручується. Знаєте, в чому прикол? Тут ліва різьба. Ну, ліва то й ліва, а що ж ти зробиш? М'ячика лерки в мене лівого немає, М8. Ну, слава Богу, нам різати зовнішню різьбу. Я думаю, спробуємо навалити різцем. Я думаю, що вийде. Ну, а там воно покаже. В общем, що ми маємо? 8 плюс 3 – 11. І плюс 8 – 19. В общем, беремо заготовку довжиною трошки більше 20 мм і робимо всі розміри. Внутрішній діаметр 5. З однієї сторони 8, з іншої сторони десятка. Та й по всьому. В общем, тут роботи на півгодини. Трошки помудохаємося з лівою різьбою, а так, в принципі, все буде чітко.
От якось так. Ну та що, погнали, будемо щось робити, щось точити. Поїхали. Так, внутрішній отвір готовий, п'ятеркою просмалив на глибину там 24 мм. В общем, нормально якраз під одрізку пойдет. Тепер робимо тут фасочку і протачуємо під вісімку різьбу. Погнали. В общем, така проточка вийшла, вісімка з прослабленням на сімку для заходу і виходу різця, щоб чітко в натурі клас вийшло. Ну і зараз тепер відступаємо 3 мм по граньонки і женемо до патрона. Так само робимо 8 мм довжиною, але в діаметрі 10. В общем, погнали, точимо. Так, парафія, отака ось проточечка, як можете бачити, да? Тут під десятку, тут проточка, тут проточка для виходу різця. Ну та що, зараз на цьому чортові настраюємо гітару під крок 1. Що у нас тут виходить? Ось дивимось. А 60, БЦ згрупована 45-30 і дешечка 60. Виставляємо, ставимо різьбовий різець і будемо різати. Я думаю, ми і тут наріжемо різцем, і тут. Але восьмерка буде ліва. Значить, у нас патрон буде опертатись на нас, каретка їхати до задньої бабки. От якось так. В общем, перестраююсь і будемо дивитись, що в нас вийде. Так, шановна парафія. В общем, тут я зробив декілька проходів, щоб можна було загнати сюди лерочку. Ну, тут не дуже зручно тіла. Тут багато, в общем, черкає. І зараз будемо різати на вихід вісімку. От якось так. Тут на трензелі переключимо ход вінта та й по всьому. В общем, погнали. Так, ну що, любі друзі. Як то любить казати дядько Максим, різьба навалена. На жаль, не для гостей каналу, бо я знімати однією рукою і керувати станком не можу, але дивіться, все бомба. Просто чітко в натурі клас. Ну і тепер що ми робимо? Ми зараз отут відрізаємо, беремо лерочку М10 крок 1 і прорізаємо це все діло. Та й по всьому. І будемо всю цю музику збирати докупи. От якось так. Поки що виходить чітко, класно. Отак от, отак. В общем, я продовжую і покажу результат, що в мене вийшло. Так, ну що, шановна парафія, все готово, як можете бачити, да? Отакий піптіль. Тут різьба є, 10 крок 1, тут також є ліва різьба. Отак от. Навалено, все чітко, все класно. Така переходушечка. В общем, зараз будемо все це діло тепер збирати на ось сюди. На ось сюди. Цей боуден трошки тугенький. Такий цей. Зараз беремо ключик і погнали. Тихо, бурьонка. Отак все це діло у нас воно закручується. Чітко, без проблем. Боуден трошки ходить. Так, також чітко, без проблем. Що у нас тут? 11, 12. 12. Затягли. Тоді сюди, ось бачите, сюди вкручується отакий токосйомний наконечничок. І сюди він так само вкручується. Дивіться, оп, все. Це можна підтягти. Ліва різьба тут зроблена для того, щоб воно не розкручувалося. Все чітко, все класно, рівненько, чітко в натурі клас. Ну і отаке от сопло, в даному випадку пряме, є конусне, без різниці. Оп, дивіться. Ха! Шкіряна куртка, спортивні штани. Все чітко, відновили без усіляких проблем. Так що можна взяти до уваги, що якщо у вас прямі руки і є сіре вещество в черепній коробці, можна зробити будь-що. Саме головне, щоб у вас було бажання. Бажання і смікалка. Не знаю, як воно буде по-українському правильно слово смікалка, але виходить все чітко, все класно. Ну, не знаю, мені подобається. Тому Бібіс Чуйсус, не переживай, все зробили, чітко в натурі клас. А оце китайський фуфіл, порошкова бронза чи порошкова латунь, чи крашений алюміній. В общем, не знаю, що воно таке. Може, колись в майбутньому з'являться у нас дюймові м'ячики талерки. І тоді ми все це діло зберемо. Тому все. Ще раз показую, що вийшло все чітко, класно, без усіляких проблем. Чітко. Все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші дітки не хворіли. Робіть, ремонтуйте отакі горілки собі, знайомим, близьким, рідним, будь-кому. Робимо так і далі буде.